Бажаю здоров'я, з вами Бородатий Санта, і ми продовжимо наше виживання в Арк. А перед початком відео підпишіться на канал та поставте вподобайку. Підтримуйте український Ютуб. А ми будемо починати. Я прокинувся і вирішив, що мені знову потрібно гниле м'ясо. Тому, недовго думаючи, я полетів на болотний острів. Але у гри були свої плани. Як же круто, коли ти купуєш гру, орендуєш сервер, ніби все зробив, щоб комфортно грати,
Сарказм.
і вмираєш через помилку. Мені здається, що я щось в цьому житті роблю не так. Ну але що ж поробиш? Я просто перезаходжу в гру в надії, що я ще живий. Але ж який я наївний, звичайно, я був мертвий. А найголовніше, я так і не зрозумів, мене вбили, чи я просто впав з аргента. Але одне я знаю точно: речі аргента потрібно повернути. Я побачив, що його б'ють, і почав відсвистувати його за собою. Але він не реагує. І тут я приймаю рішення нападати. Але чіпляю воду і падаю. Я вибігаю з води і сідаю на пасивного аргентавіса. Далі всього-навсього треба відсвистіти агресивного. Я свищу слідувати за мною, але роблю помилку. Спочатку треба відсвистіти пасив. Я повертаюсь, і нарешті він мене бачить та реагує. Півзавдання виконано. Аргент поряд. Далі потрібно просто знайти свої речі. Але так як ми орендували сервер вперше, то ми не знаємо, як його нормально налаштувати. Тому після смерті в нас немає проміня. Скажу по секрету, далі ми це виправимо. Але зараз є як є. Речі я так і не знайшов. Тому полетів додому робити нові. Зробивши все, що в мене було, я полетів далі розвідувати карту. Але розвідка була недовгою. Мене вкусили, я втратив свідомість, а потім мене з'їли. Але, на щастя, вже цей порятунок був вдалим, хоч і зламали мені майже всю броню. Одягнувши те, що лишилося, я полетів до Фокса, так як в нього був насос, який качав нафту. А нагадую, що саме з цього роблять бензин, який мені дуже потрібен. Забравши в нього всю нафту та набивши обсидіану, я полетів додому. Але не до себе. Фокс мені дозволив відремонтувати свої речі та показав свій дім.
Квартира така маленька, компактна, тут, мабуть, квадратів 40, але вона на 100% відповідає тому, що я хотіла, а це багато світла та стиль. Тут така велика дзеркальна шафа, я вже потрішки її заповнюю.
Місця, ну, дуже багато. Ну, а це моє місце сили. Тубзик. Мій улюблений пес.
Насолодившись румтуром, я полетів додому. Але не все так просто. Прямо біля дому Фокса була сніжна 145-та сова. Тому я полетів додому і змінив аргента на птеранодона. По дорозі до сови я взяв трішки баранини і полетів далі на пошуки. Знайшов. Ось вона. Я її зачепив і повів до пастки. Але тут виникла проблема. Я не знав, що у сови і птеранодона однакова за розмірами моделька. Тому сова так просто і пролітає повз колону. Я вирішив, що мені не шкода віддати одного птеранодона за таку сову. Тому я забудував місце вильоту і спробував ще раз. Не вийшло. Мені потрібно було швидко приймати рішення, і тому я вирішив робити двері. Поки я це робив, птеранодон тримався з останніх сил. Можливо, це навіть останній шанс для нього. Перша спроба. Промах. Друга спроба. Нібито є, але ні, поки я закривав двері, сова встигла вилетіти. Я не знаю, яким чином тримався птеранодон, але я розумів, що спроби не безкінечні. І знову ні. Поки сова мене не чіпає, я годую птеранодона. Я вирішив спробувати з іншої сторони. І зі сльозами на очах в мене це вийшло. Птеранодон зробив навіть більше, ніж я від нього очікував. Поклав я сову і тут вирішив дати їй м'ясо, яке було у птеранодона. Але сова впала саме на той мішечок. А так як то була баранина, то я вирішив лізти та шукати. Є. Забрав м'ясо та поклав сову. І так як то була саме баранина, то сова дуже швидко встала.
Hello, motherfucker.
Я одягнув сідло і повернув пастці той вигляд, в якому вона була. Адже так зручніше приручати тих, хто менший за сову.
На своїй території я побачив бронтозавра. Так як вбивати його зараз не було сенсу, а своїми кроками він робить багато шуму, то я вирішив його приручити. Тікав я від нього, чесно кажучи, дуже довго. Потім ще й він від мене, і нарешті він впав. Приручається він ягодами. І, чесно кажучи, це було реально довго. Але якщо врахувати те, як він збирає ягоди, то це реально топ. Я подумав, що було б чудово мати грифона. Тому одразу ж і взявся за це. На той момент я знав тільки про один спаун на цій карті. Але як потім з'ясувалося, їх аж три. Так як я не знайшов хоча б сотого грифона, я пересів на сову і полетів до бобрів.
Nice.
Майже без здоров'я я зміг сісти на сову, але не знаю, чому я не подумав себе вилікувати. Я просто забув, що сова лікує, а може я просто забув, що я на сові. Я повернувся, забрав свої речі і знову не скористався совою, а стояв біля вогню. Грівся я собі спокійно, аж доки не прийшов теризинозавр. Я ледве встиг сісти на сову і взлетіти. Я був з переломаними кістками, але вирішив, що ми будемо битися. Я був впевнений, що мій аргент і сам зможе перемогти, і дав йому таку можливість. А сам полетів на сові лікуватися багаттям. Я зараз дивлюся і думаю, боже, який же я тупий. Приручив сову, щоб лікувати, і не користуюся цим. Поки я робив багаття та смажив м'ясо, я зовсім забув про аргента. Але гра мені нагадала, а якби я перший раз себе полікував, то цього б не було б. Але маємо, що маємо. Доволі таки нормально від'ївшись, я полетів додому. Дома зробив собі котел, в якому буду варити різні суміші. З останніх оновлень це в мене з'явився промисловий гріль для швидшого приготування м'яса. Біля свого дому я побачив птеранодона. Згадавши, що мій загинув під час приручення сови, я вирішив відновити свої втрати.
Доки він приручався, я вирішив зробити лікувальний відвар. Поклав ягоди, нарко, воду та селітру, щоб це все горіло. А ось так цей мій напій виглядає в готовому вигляді. За цей час і птеранодон встав. Згадавши, що в мене є яйце аргентавіса, я вирішив його вилупити. Так як в мене не було потрібного обладнання, я вирішив спробувати з факелами. Я поставив факели та викинув яйце. Спочатку йому було спекотно. Потім пішла інкубація. Через деякий час я помітив, що у яйця зменшилось здоров'я. Тому я вирішив не ризикувати і відкласти це на потім. Чесно кажучи, я дуже сильно втомився, тому ліг відпочивати, не знаючи, що чекало мене наступного дня. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. А той, хто не бачив попереднє відео, я залишив ось тут для вас підказку. З вами був Бородатий Санта. До зустрічі!